Починаємо із новин оптимістичних, які прийшли, хто б міг подумати, із Франції. Еммануель Макрон не виключає надання Україні винищувачів західного зразка, і в випадку Макрона, звісно, йдеться про французькі винищувачі. Нічого не заборонено, каже Макрон. А, при цьому називає кілька умов можливих постачань літаків. Зокрема, вони не повинні призвести до ескалації конфлікту або послабити французьку армію. Ну і самі літаки не повинні використовуватися для ударів територією Росії. Усі ці умови нам цілком підходять. Ну і у свою чергу прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте, який також при, був присутній під час цієї розмови Макрона із журналістами, це було у Нідерландах, він заявив, що табу немає, але це буде великий крок, якщо Україна отримає винищувачі від західних країн. Ну і так коротко нагадаю, що трохи раніше речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат заявив про те, що Україні необхідно дві сотні багатоцільових західних а, бойових літаків, ну, формування п'яти бригад тактичної авіації для того, щоб закрити всі потреби українського неба і української армії, що пов'язані із такою авіацією. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», долучається до прямого ефіру на двадцять четвертому. Олександр телефоном, але раді, як завжди, сьогодні, на жаль, не бачити, але чути. Олександре, вітаю вас і дуже хочу обговорити з вами оце питання західної авіації, яке стає і звучить дедалі гостріше.
А, так, вітаю.
Отож, треба Україні двісті літаків західного зразка, але це, наскільки я розумію із заяви речника командування повітряних сил, це так, знаєте, взагалі, оце в ідеалі. Ну, тоді, коли Україна стане абсолютно на отакі нормальні невійськові рейси, звісно, під час війни потрібно ще більше, але так чи інакше, дві сотні, ну це, мабуть, якась нереалістична ціль на найближчі місяці. А от про реалістичну також напередодні говорив Юрій Ігнат, також говорив про двадцять чотири літаки, які найближчим часом Україна хотіла б отримати. Це дві ескадрильї. От, Олександре, з точки, з точки зору фізичних можливостей тих чи інших країн Заходу, з точки зору а, кількості літаків, які має та чи інша країна, ну, готових до, до роботи, до бойової роботи. Ну і також, з іншого боку, з точки зору готовності або неготовності наших пілотів і наших аеродромів до використання саме цих літаків. Від кого і коли ми б могли найближчим часом а, отримати літаки, ну от щоб вони якнайшвидше потрапили на поле бою? Підкреслюю, зараз не беремо питання там політики, політичної волі західних країн, а саме технічну складову.
Ну, насправді з літаками питання буде набагато більш складніше вирішуватись, аніж з танками. До речі, з танками також багато краї... багато хто казав про те, що нам необхідні західного зразку танки, але сам процес він зрушив з місця, ну, дуже несподівано для багатьох. І ми зараз можемо бачити, що Україна вже готова приймати «Леопарди два», Абрамси, Челенджер два, а також не виключно, що в перспективі, а навіть і Леклерки. Отже, ну, хто міг на це розраховувати? Це було дійсно несподіванкою. Так само і з авіацією. На сьогодні ми можемо казати про велику кількість зразків західної авіаційної техніки, серед яких це можуть бути і еф шістнадцять, це можуть бути і французькі Рафале, це можуть бути і Єврофайтер Тайфун, це можуть бути Saab Gripen, це навіть можуть бути, я не виключаю, деякі модифікації еф п'ятнадцять, еф вісімнадцять і так далі. Тобто вибір є з чого, але якщо ми кажемо про навчання екіпажів на танки, саме тих модифікацій, про які казали, то це все ж таки десь приблизно в середньому до двох місяців підготовки екіпажу. Якщо ми кажемо про пілотів а, а, на авіацію, до того ж, якщо це буде авіація не якась а, уніфікована, ну, тобто виключно еф шістнадцять або виключно якась інша а, модифікація авіації, то це значно більш довший період, до півроку, та навіть більше, тому що все ж таки професійний пілот – це не базові знання, а опанування, базові опанування самого літака, а це щось значно більше. Тому ми можемо казати про те, що а в найближчій перспективі якоюсь несподівано те, що воно з'явиться, ні, це не буде відбуватися. До того ж, і технічна складова, підготовка інфраструктури, підготовка спеціалістів обслуговування та і аеродроми. Це досить вірно, тому що аеродроми саме треба модернізувати або будувати нові для західного зразку літаків, але цього відбуватися не буде, тому що такий аеродром одразу стає ціллю номер один для ракетних ударів з боку російських окупантів. Тому ці літаки будуть знаходитись на об'єктах наших міжнародних партнерів. Я не виключаю, що на аеродромі, наприклад, Польщі будуть розміщуватись перші літаки, які будуть передані Україні. Але коли вони будуть передані, ну, в найкращому випадку, як на мій погляд, це буде десь наприкінці дві тисячі двадцять третього та не раніше.